Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас соковиті фрукти. Ще в плівочці, новенькі, нещодавно приїхали від Deep Print і в локалізації game7days. І насправді, коли я там вперше побачив цю коробочку, її арт мені здався, що це щось прям дитяче-дитяче. Думаю, ну окей, мабуть, щось зовсім про дітей. У мене Ілля вже достатньо виріс, вже ми граємо давно в дорослі ігри. Думаю, мабуть, це ми вже переросли. І навіть коли там подивився спочатку на те, що тут намальовано, приблизно те саме, такі досить яскраві кольори, все інше, думаю, ну, якась така легенька настолочка для дітей. Але подивившись, що вік 10+, думаю, так, стоп, щось тут не то. І трошки заглибився в правила цієї гри і зрозумів, що вона дуже-дуже прикольна гра насправді, і вона точно не там прям така дитяча, як виглядає на перший погляд. Ну, давайте, я думаю, що зробимо те, заради чого ми тут зібралися. Це будемо відкривати цю коробочку і дивитися, що в нас тут всередині. Так, поїхали. Це ми знімаємо, це нам вже не знадобиться. І давайте відкривати ж саму коробку. Вона досить важкенька. Угу. Так, чому? Тому що тут досить багато картону. Як, в принципі, традиційно для будь-якої більш-менш цікавої настолки. І тут в нас що? Соло-режим, окремо є брошурка, як грати в соло-режим, тобто тут можна грати в цю гру соло. І правила, знову ж таки, яскраві, деталізовані, чимось нагадує навіть Каркасон, як вони структуровані. Да? Знову ж таки, тут у нас є тайлики і є безпосередньо, отак от, є безпосередньо ті острови, які в нас будуть, так, це острови гравців. І у нас у кожного буде свій острів, і на цьому острові ми будемо збирати фрукти, вибудовувати виробничі ланцюжки і відправляти різноманітні фрукти мабуть, до інших островів, до інших країн за допомогою кораблів.
Так, і тут буде ціла купа різних, ну ось, наприклад, ось є приклад корабля. Да? Є ось у нас приклад якогось корабля, і цей корабль може знаходитися десь на узбережжі, і нам потрібно збирати ось тут апельсинки і гранат для того, щоб можна було відправити цей корабель і отримати там відповідну кількість переможних балів. Так, добре. Давайте подивимося, що у нас тут є ще. Так, у нас є ще один такий планшетик, і ще один такий планшетик, і ще один такий планшетик, тому що гра до 4 гравців. До речі, на звороті це, я так розумію, для соло-гри. І вони теж різні, тобто тут в залежності від того, яку складність обрати, і буде відповідно та складність, яка є. Бачите, як прикольно, вони прям всі випадають. Так, а це в нас підприємства. Це в нас підприємства, ну, добре, добре. До речі, це велике підприємство. Філіал великого підприємства. У нас, ось вони і кораблі, і ось підприємства. Є крокодиляча ферма, є етноготельчик якийсь, да, є ще щось, ну, прикольно, прикольно. І є навіть ось такі дуже цікаві рішення з точки зору гравців. І це коли ти перевертаєш, тобто перший гравець просто він перевертає цю листівочку, всі інші грають з малюнком догори, а той, хто перший гравець, він просто перевертає цю листівочку, і таким чином ми розуміємо, хто перший гравець. Є морозиво, є знову ж таки кораблі, є коктейлі, які все це нам буде приносити переможні бали. Так, і ось тепер повноцінний планшет. Це планшет виробництв. Тобто тут ми зможемо будувати собі усілякі підприємства на нашому острові і безпосередньо будемо рухатися по треку до завершення гри. Це трек ліцензій, так званий, який буде рухати нас до завершення гри. І це в нас планшет, який... Так, а до речі, що у нас тут? Ні, тут просто красиві, красиві картинки. І все. А це в нас планшет для визначення переможців, тобто це для того, щоб відзначати переможні бали. І на зворотній стороні в нас та сама історія, тільки тут додається ще один модуль, це, наскільки я пам'ятаю, фабрика соку, щось таке. Тобто тут може бути, ось бачите, тут виготовлення соку з наших фруктів. І що в нас тут ще? У нас є два мішечка. Угу, прикольно. Прикольні мішечки. І тут у нас купа чогось.
Давайте ми його подивимося, що там таке зав'язали, від нас ховали. Так, що так просто і не розв'яжеш. Ого. А ну давай розв'язуйся. О, є. Так, що в нас тут? О, дивіться, що в нас тут. А у нас тут купа величезних яскравих фруктів, ну і маркери гравців. Дивіться, скільки їх тут. Ого, та тут повний мішок такого. Тут повний мішок такого. Це, мабуть, мангостінчик. Якісь, вон, якісь лайми. Да. Тут просто неймовірна кількість усіляких жетонів. Дивіться, які вони величезні. Дивіться, які вони величезні. І, знову ж таки, в принципі, це все. Тому нам ці мішечки знадобляються для того, щоб ми туди викладали наші кораблі, які тут є, для того, щоб ми абсолютно випадковим чином їх розміщували на островах, для того, щоб кожна наша гра була відмінна від попередньої. Реіграбельність, я думаю, тут достатньо висока. Не знаю, ще не грав, але мені чомусь здається, що достатньо висока. І знову ж таки, незважаючи на те, що виглядає вона досить дитячою, назвемо це так, да? Але насправді, мені здається, по механікам вона буде дуже цікавою. Вибудова фактично свого промислового двигуна для того, щоб отримувати переможні бали і за великим рахунком вигравати. Ну, ось так. Відкрили ми таку коробочку. Що у нас тут? А тут просто більше нічого немає. І все. Тоді будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайки, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео і побачимося в наступних відео. Пока-пока!